Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко та рубрика «Пошуктрендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів цього відео. Лінк, до речі, буде в описі. Також не забувайте ставити цьому відео лайк та підписуйтесь на канал. Ну а ми поїхали. Заходимо в спай-сервіс AdHeart, виставляємо українську мову та оголошення, які у відкруті більше ніж десять днів. Бачимо креатив формат відео. Товар кудрявий шиньйон. Ціна чотириста дев'яносто п'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх сімнадцять. Деякі оголошення крутились більше ніж сімдесят днів. Це означає, що товар вигідний рекламодавцю. Далі подивимось по ключовому слову шиньйон. Бачимо, товар продається через лендінги, інста-аккаунти та через месенджер Facebook. Є конкуренти з схожим товаром за триста сорок дев'ять гривень. Деякі рекламодавці крутять цей товар більше ніж шістдесят вісім днів. Значить, товар продається. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. сім із десяти. Друзі, до речі, всі лендінги, які ви бачите в цьому відео, можна створити на конструкторі сайтів ел пі Mobi. І цілком безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка сама продає, змінюєте текст та картинки на свій товар і вуаля, ваш лендінг готовий. В ел пі Mobi є безкоштовний тариф без обмежень на один сайт. При реєстрації подарунок топ п'ять ніж на весь рік. Лінк буде в описі. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар набір кухонних рушників. Ціна триста двадцять дев'ять гривень. Продаю товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх тисяча сто шістнадцять. Бачимо, рекламодавець продає різний товар. Саме наш офер у відкруті вже аж десять днів. Далі подивимось по ключовому слову набір кухонних рушників та набір рушників. Бачимо, товар продається через лендінги та через месенджер Facebook. Є конкуренти з схожим товаром з ціною сто дев'яносто дев'ять гривень та п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Деякі рекламодавці крутять товар більше ніж п'ятдесят днів. Значить, товар їм вигідний. І по бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламодавець крутить дев'яносто сім різних оголошень. Але саме наш товар він вже не крутить. шість із десяти. Йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар літня ляна сукня. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. шістдесят дев'ять. Рекламодавець продає різний одяг. Саме наша сукня у відкруті вже двадцять днів.
Далі дивимось по ключовому слову літня сукня. Бачимо, товар продається через лендінги, через Instagram та через месенджер Facebook. Зазначимо, що на ринку багато інстамагазинів продає саме одяг. Сукні – це сезонний товар, треба підібрати найкращий варіант та продавати. Також зазначу, сезон суконь по Google Trends – це початок травня та літо. Також бачимо, зростає попит на сукні в грудні на новий рік. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. До речі, більше ніж двадцять днів. вісім із десяти. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар автомобільний вакуум-клінер. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх п'ять. Деякі у відкруті вже двадцять один день. Далі подивимось по ключовим словам портативний пилосос та автомобільний пилосос. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Є конкуренти і по чотириста дев'яносто дев'ять та сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачимо різні лендінги. Але бачу, що оголошення не так довго крутяться – один, два, п'ять днів. Також зазначу, що по бібліотеці реклами Facebook рекламодавець не крутить оголошення. п'ять із десяти. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар акумуляторна мийка Bosch. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця і бачимо багато різних товарів в тематиці інструментів. Саме нашого оферу бачимо двадцять одне оголошення. Деякі оголошення крутились і більше місяця. Подивимось далі по ключовому слову акумуляторна мийка. Є конкуренти з цим товаром за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень та дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Також зазначу, є різні лендінги. А також оголошення додаються і додаються. Товар продається. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товари й досі крутить рекламодавець. сім із десяти. Друзі, а щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати сі ар ем-систему ел пі сі ар ем. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з потрібними сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів, служб доставки та маркетплейсів, друк чеків П Р О з післяоплатою. Якщо у вас виникають якісь питання, підтримка працює кожен день. чотирнадцять днів безкоштовного тест-драйву та при реєстрації подарунок вісім кроків побудові товарного бізнесу. Лінк буде в описі. Реєструйтесь. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика, сподобалась моя підбірка чи не сподобалась, ставте лайк або дизлайк. Пишіть чому, чому сподобалось або чому не сподобалось. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Побачимось!